Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про валеріану лікарську. Валеріана лікарська – багаторічна трав'яниста рослина, досягає висоти від сорока до двохсот сантиметрів. Стебло прямостояче, ребристе, біля основи дещо шорстке. Листки складні, непарноперисті, мають від чотирьох до одинадцяти пар сидячих листочків ланцетної або лінійної форми. Листорозміщення супротивне, цвіте з червня до липня, іноді до серпня. Дрібні запашні квіти зібрані у щитковидне суцвіття. Віночок п'ятилопатевий. Квіти можуть бути блідорожевого або білого кольору. Валеріана лікарська – це рослина ефіроолійна, медоносна і, звичайно, лікарська. Препарати її коренів і кореневищ використовують як у народній, так і офіційній медицині. У коренях і кореневищах валеріани лікарської міститься до двох відсотків ефірної олії, яка має антибактеріальну дію, до п'яти відсотків валепотріатів, які під час сушіння розкладаються на валеріанову кислоту і балдреналь. Також у коренях і кореневищах валеріани лікарської містяться проазулен, терпінеон, пінен, лимонен, камфен, міртекоголь, борнеол, алкалоїди хатинін і ваперин, ізовалеріанова кислота, а також цукри і дубильні речовини. Препарати коренів і кореневищ валеріани лікарської чинять заспокійливу, вітрогінну, антибактеріальну, протиспазматичну, серцево-судинорозширюючу, жовчогінну та глистогінну дію. Водні або спиртові настої коренів і кореневищ валеріани використовують при нервових потрясіннях, при істерії, при безсонні, при серцебитті, мігренях, запаленні легень, астмі, маткових спазмах, при сильному метеоризмі, алергічних захворюваннях, нейродермітах та багатьох інших захворюваннях. Слід пам'ятати, що препарати валеріани лікарської потрібно, як і інші препарати, вживати лише за призначенням лікаря і під його контролем. А ще корені і кореневища валеріани лікарської мають дуже специфічний запах, який приваблює котів. Слід про це пам'ятати, коти від цього запаху просто шаленіють. Валеріану лікарську можна вирощувати на присадибних ділянках як декоративну і, звичайно, як лікарську рослину.
Розмножується вона як насінням, так і кореневищами. Насіння валеріани лікарської потрібно висівати в кінці жовтня на початку листопада. При висіванні у легкі піщані ґрунти насіння загортається на глибину до двох сантиметрів, на важких суглинкових ґрунтах на глибину від одного до півтора сантиметра. Весною рослина проростає, формує розетку. Якщо насіння проросло дружно і рослини ростуть густо, їх потрібно прорідити, лишаючи між рослинами відстань приблизно сорок п'ять сантиметрів. На перший рік валеріана лікарська не зацвітає, зацвітає на другий рік. Якщо ви вирощуєте її не як декоративну, а як лікарську рослину, то квітконосні стебла для формування повноцінного кореневища потрібно видаляти. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.